Блогерка відмовилася від продажу домену свого сайту за сто тисяч доларів. Але почнімо спочатку. Компанія Lux du Jour займалася продажем звичайних преміальних товарів, таких як сумочки для покупок в А Т Б майже за двісті тисяч доларів. Ця компанія розпочала свою діяльність у Канаді та мала канадське доменне ім'я luxdujour крапка ca. У зв'язку з виходом на ринок С Ш А вони вирішили перенести сайт на домен у зоні .com, але домен luxdujour крапка com був зайнятий блогеркою, яка на своєму сайті ділиться розкішними порадами та розкішними рецептами для створення розкішного життя. Компанія Lux du Jour запропонувала їй продати домен за сто тисяч доларів, але блогерка відмовилася, бо, мабуть, і так мала розкішне життя.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Тоді компанія вирішила не збільшувати пропозицію та замість цього купити преміальний трьохлітерний домен L D J крапка com, який обійшовся їм дешевше лише вісімдесят тисяч доларів. Як підсумок, C E O компанії Lux du Jour Тамі Фан поділилася висновком: якщо у вас сайт для бізнесу, завжди думайте про можливе розширення і купуйте домени не тільки в національних зонах, а й у зоні .com. А перепродаж доменів може бути непоганим додатковим заробітком. А ви продали б свій домен за сто тисяч доларів?